Ми, учасники двадцять восьмої української антарктичної експедиції, з величезним, з величезною ненавистю до всього російського засуджуємо вчинки покидьків окупаційного режиму імперії зла, які минулої ночі підірвали Каховську ГЕС.
Згідно Женевської конвенції, підрив дамби є військовим злочином, який прирівнюється до застосування зброї масового ураження.
Підрив греблі Каховського водосховища – це екологічна катастрофа, яка на роки дасть свої наслідки для всієї України та всієї Європи. Це екоцид проти всього живого, адже в зоні впливу наслідків перебуває низка об'єктів природоохорони України. Це Чорноморський біосферний заповідник, багато національних парків та інших природоохоронних територій.
Ми закликаємо всі міжнародні організації, які дорожать своєю репутацією, виключити Росію із своїх лав як, як державу-терорист.
Поки весь цивілізований світ намагається берегти екосистему, ми бачимо, як країна-терорист Росія підло знищує не тільки інфраструктуру нашої країни, але й влаштовує екоцид, завдаючи непоправної шкоди унікальним природним екосистемам України.
І коли ми бачимо підлі вчинки смердючої орди, це ще більше обурює нас. Але ворогам не зупинити наших хлопців зі Збройних сил України, які будуть здійснювати зараз наступ. Ворог буде нести відповідальність і буде знищений. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!